Повернутись до активного життя. На Прикарпатті протезують військовослужбовців, що втратили кінцівки на полі бою. Нині держава забезпечує протезно-ортопедичними виробами людей з інвалідністю. Консультація лікарів, виготовлення та ремонт протезів є безкоштовними як для військовослужбовців, так і для цивільних.
Щоб протезуватися безкоштовно для військових, потрібно мати довідку про обставини травми, потрібно мати заключення ВЛК, паспорт і код. В принципі, цього достатньо, щоб фонд соціального страхування зробив направлення. Коли до нас звертається пацієнт, зокрема військовий, ми надаємо допротезну підготовку, даємо рекомендації, як бандажувати культю, які вправи робити. Потім, коли йде вже самий процес протезування, ми знімаємо мірочки і ведемо нашого пацієнта до того часу, поки він повністю гарно не ходить.
В Україні функціонує близько 8 десятків протезно-ортопедичних підприємств. Місцевий дім воїна, що опікується військовослужбовцями та їх сім'ями, надає інформаційну підтримку щодо протезування. Тут можна більше дізнатись про ортопедичні компанії та перелік необхідних документів.
Найкраще протезуватися близько до місця проживання, тому що це потрібно здійснювати потім супровід і самого протезу, і пацієнта, і постійно спостерігати його, чи це тимчасовий протез, чи це ще догляд за куксою, чи постійний протез. Тому добре би було протезуватися нашим хлопцям і дівчатам, захисникам близько до місця проживання.
Наразі дім воїна організовує групові консультації. Деякі поранені бійці уже готуються у клініках до протезування. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.